Говорячи про визнання країною подвигу лікарів та про нагороду «Людина року дві тисячі чотирнадцять», яку головний лікар обласної клінічної лікарні імені Мечникова нещодавно привіз зі столиці в Дніпропетровськ, він ніяковіє і дуже просить журналістів зробити акцент на головному.
Я все-таки маленькое звено в большой цепи, которая называется больница Мечникова, может и связывающее звено, которое получило такую большую награду, как премия «Человек года». Я бы один, ну, наверняка б не смог сделать из сотой части то, что сделал коллектив больницы Мечникова.
Весь персонал медичного закладу від санітарок до провідних хірургів, які щодня, вдень і вночі, в буквальному сенсі боролися за життя тяжкопоранених із зони АТО, Сергій Анатолійович називає героями України. Зізнається, минулий рік передусім навчив їх довіряти одне одному і зробив великою міцною родиною.
тысяча двести спасенных жизней. Это самые тяжелые раненые, которые проходили через больницу Мечникова, четыреста из которых прошли через реанимационное отделение, тысячи которым были сделаны операции по жизненной необходимости, более двух тысяч этапных операций, более пяти тысяч часов, которые провели наши медсестры, хирурги, заведующие отделением в операционных. Это большой труд, который отметила страна.
З початком війни, розповідає Сергій Риженко, йому та підлеглим довелося багато працювати не лише понаднормово. Лікарі вчилися новим підходам та методикам надання медичної допомоги пацієнтам з найтяжчими травмами, які раніше не застосовувались в Україні. Цінним досвідом зі своїми українськими колегами ділилися ізраїльські та литовські спеціалісти. Окремо очільник лікарні імені Мечникова відзначив проєкт «Медсанбат». Завдяки практичним знанням, набутим нашими медиками під час навчань, зізнається Сергій Риженко, лікарі досягли небачених результатів за кількістю врятованих життів.
Мы не были готовы к войне, я это признаю. Быстро научились. Я был в Израиле, видел их подготовку. И хочу сказать, что это большой курс обучения, который проходят врачи, для того, чтобы только приступить к лечению раненых. Мы это научились делать за считанные недели.
З любов'ю до України. Анастасія Коваленко, Артур Єфімов, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Попри триваюче перемир'я, потреби військових в зоні АТО не зменшуються. Так, мешканці міста Заставна передали військовим три автомобілі. Транспортні засоби передали бійцям, які незабаром повернуться в АТО, за участі місцевої влади та громадськості. Детальніше про це дивіться в нашому сюжеті.
Волонтери міста Заставна вже давно допомагають українській армії. Раніше на схід відправляли медикаменти, продукти харчування та речі першої необхідності. Тепер три автомобілі. Заставнівський міський голова розповідає, транспортні засоби не купували, їх виділило місто.
Ми теж вклали такий невеличкий скромний внесок. Наша міська рада, депутати міської ради, колектив. Ми відмовилися від двох одиниць техніки, які в нас була. Вона досить в гарному стані, вона була в робочому стані, ми працювали. Но ми все-таки вирішили, що на сьогоднішній день цим нашим хлопцям вона потрібніша більше, ніж нам, і долучилися до цієї акції.
Ще один автомобіль виділили працівники місцевого жрепу. Транспортні засоби волонтери наповнили медикаментами, їжею та речами першої необхідності. Окрім того, всі автомобілі перед передачею військовим відремонтували. До роботи, кажуть, долучались небайдужі підприємці міста.
Майже в кожній машині поміняний двигатель був. І багато недостатків, яких були там, і коробки передач міняли, і резину міняли, і всередині наводили порядок, шукали тенди, тому що були такі брезенти, які дуже в такому ужасному стані були, пірвані. Так що дуже-дуже багато зусиль і багато підприємців, які допомагали.
Передати автомобілі військовим прийшли всі, хто долучався до роботи, та учні школи з патріотичними малюнками та лозунгами. Перед відправкою кожне авто освятили. Самі ж військові, які невдовзі повезуть автомобілі в зону бойових дій, кажуть, такий транспорт на сході є необхідним.
Це є транспорт. Ви знаєте, коли військові дії тривають ще досі, і потрібно, потрібний військовослужбовцям, нам особливо в бойових діях, потрібен такий транспорт, дійсно надійний, щоб ми могли виконувати свої бойові завдання. Ми маємо е, надію на волонтерів, на всю громаду волонтерів і нашої Буковини, тому що вона вкладає дуже великі і кошти, і час на те, щоб забезпечувати нас, бійців.
Учні шкіл, які прийшли підтримати військових, своїми малюнками бажали повернутись живими та перемогти ворога.
Щоб з ним там все було добре, мали що їсти, щоб багато людей їм присилали, багато чого, і їм сподобались наші малюнки.
Бажаю добра, щоб вони поверталися живими і були здорові, і щоб наша Україна перемогла.
Ну, щоб вони вернулися живими, здоровими.
Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Зону боевых действий на Донбассе оркестр Одесской военной академии посетил сорок два раза.
Навіть за ці півтори години
Музыканты рассказывают, что перевозить аппаратуру приходится в сложнейших условиях на автомобиле советских времен, в салоне которого нужно умудриться разместить без ущерба не только инструменты, но и исполнителей.
це все в тематиці нашого репертуару є.
Однако трудности того стоят, потому что выполняемая творческим десантом работа на востоке Украины приносит свои позитивные плоды.
І Сашу Дунаєвському.
Чем больше мы находимся там, чем больше мы дарим людям и показываем людям доброты, тепла, свое искусство, тем меньше черствости, определенной суровости и э, смягчения ситуации происходит.
Це наш обов'язок, ми зобов'язані.
Выступать с концертами военным музыкантам зачастую приходится в полевых условиях, в лесу, в окопах, на передовой.
Були задоволені, тому що це було для них свято, по-перше.
Возраст и подготовка слушателей у одесских оркестрантов самая разнообразная.
Були задоволені, тому що це було для них свято, по-перше.
Последний раз оркестр десантировался в район Мариуполя.
Це все в тематиці нашого репертуару є.
Здесь выступление артистов пришлось по душе и защитникам страны, и мирным жителям.
Вони були задоволені, тому що це було для них свято, по-перше. Вони після концерту не можуть бути незадоволені, тому що ми нічого поганого на концерті не говорили, не співали. Ми, я ж говорю, патріотичні пісні, українські пісні.
Подобные концерты музыканты намерены проводить и в дальнейшем, поддерживая своим творчеством боевой дух украинских солдат. Совсем скоро оркестр вновь погрузит инструменты в свой старенький автомобиль и отправится в новый десант. Ближайший концерт в зоне АТО будет проведен в преддверии Дня Победы.
Пасхальную корзину для солдат АТО сейчас собирают мелитопольские волонтеры. Все желающие могут передать для военнослужащих пасхальную выпечку, сладости и другие продукты. Сегодня в акции поучаствовала Вознесенская школа. Вознесенская школа небольшая, в ней учатся двести двенадцать детей. Но посылку для армии, уже третью по счету, ребята собрали внушительную. Учащиеся всех классов принесли из дома овощи, домашнее варенье и соленья, макароны, крупы, средства гигиены. В дополнение к продуктам нарисовали рисунки для военнослужащих с теплыми словами и пожеланиями.
Для того, чтобы они не теряли веру, чтобы знали, что мы их поддерживаем тут и что они нужны.
Я, я, например, считаю, что нужно в них верить, потому что все-таки они наши защитники, они защищают таких, как я, моих одноклассников, всех таких же детей, как мы, ну, в Украине, я думаю. И с помощью их, я думаю, война не дойдет до нас.
По словам учителей, посылка для солдат согрета детским теплом. На каждую банку ребята наклеили пожелания.
Ну, наприклад, ми віримо у вас, ми пишаємося вами, повертайтеся додому живими, здоровими, ми вас чекаємо. Будьте здорові, відважні воїни.
Мелитопольские волонтеры поблагодарили школьников за оказанную помощь. По словам Людмилы Шведюк, пасхальные посылки в зону АТО будут доставлены на следующей неделе.
На сегодняшний день мы проводим акцию «Великодний кошик для солдата».
Э, Почему мы проводим? Потому что ребята находятся далеко от дома, потому что ребята также хотят э, встретить Пасху, и они э, ждут наше тепло, чтобы мы им привезли.
Все желающие передать продукты в пасхальную корзину для солдат могут приносить их волонтерам в торговый центр «Палладиум».
Минулого четверга світ відзначив Міжнародний день аутиста. Аутизм – неврологічна недуга, хворі на яку відзначаються певними особливостями поведінки. Нині лікарі та психологи говорять про майже епідемію цієї хвороби. У Сполучених Штатах Америки аутичні риси виявляють у кожної шістдесят восьмої дитини, а в Південній Кореї – у кожної тридцять четвертої. В Україні про діток з таким діагнозом В Україні про діток з таким діагнозом вголос заговорили лише кілька років тому, коли дітей з незвичайною поведінкою стало досить багато. Професійну допомогу у Чернівцях малюки з аутичними рисами отримують у Центрі медичної та соціальної реабілітації. Цього хлопчину звати Єлисей. У нього аутизм. Він лікується вже протягом довгого часу тут, у центрі і в інших медичних закладах України. Єлисея надзвичайно зацікавила наша знімальна група, а точніше техніка – мікрофон, камера, штатив. З останнім навіть пощастило трохи погратися. Аутизм або синдром аутичного спектру має в собі три основні симптоми – порушення контакту з навколишнім світом, порушення взаємодії з людьми і навіть батьками, і порушення висловлення своїх емоцій та бажань. Така дитина не може зрозуміти, чого від неї хотять інші, і не може пояснити, чого хоче саме вона. Психологи кажуть, людям з таким діагнозом взагалі-то не так вже й некомфортно.
Їм досить зручно, вони живуть собі в своєму світі, вони граються, з, з ними всі е, оточуючі, які займаються корекцією м, таких діток, теж граються, їм просто чудово. Основними, хто страждає від захворювання, це батьки дітей. Адже м, ступінь розвитку дитини, в якої є розлади спектру аутизму, прямо пропорційний кількості витрачених на неї годин, тобто кількості годин занять.
Багато з дітей, які мають цей діагноз, в залежності, звісно, від форми, в якій протікає ця, ця хвороба, вчаться в загальноосвітніх школах, де вони дуже товариські, де дітки їх дуже люблять, і вони справляються з програмою. Особливо мені подобається, коли для цієї дитини знаходять дійсно те, що їй цікаво. І як ми знаємо, що в цих діток дуже часто Якщо знайти саме ту справу, яка їм подобається, то вони там геніальні.
Аутизм – це чи не єдина недуга, яку можна пом'якшити до соціально нормального життя. Але це кропітка робота. Щонайменше сорок годин на тиждень треба приділяти соціалізації та встановленню контакту з такою дитиною. Чим раніше буде встановлений діагноз, тим вдалішою буде реабілітація. В ідеалі з трьох років треба починати займатися корекційною педагогікою. І не тільки.
Така дитина повинна оглядатись декількома фахівцями комісійно. Потім ми вирішуємо разом, яку їй треба дати допомогу. Чи це буде раннє втручання, заняття з педагогами, з психологом, чи треба ще підключити медикаментозну терапію. Це в кожному випадку індивідуально.
Дітям з аутичним синдромом важко дається розуміння речей, які є звичними і простими для нормальної людини. Наприклад, поняття «де я», «хто я», «що це», «яка година» для діток-аутистів те саме, що для нас із вами китайські ієрогліфи. У них абсолютно своя система світосприйняття, і в найважчих формах інші люди в такій системі не потрібні.
Бувають випадки на вулиці, що дуже обурює на вулиці, в колективі, особливо коли діти починають ходити в школу, їх абсолютно не розуміють, дехто їх боїться, дехто їх навпаки дразнить, щоб вони втратили контроль над собою і вийшли із себе.
Головні ліки для дитини-аутиста – батьківська безумовна любов і прийняття. Вона має відчувати себе безпечно і комфортно, і тоді батьки отримують абсолютно несподівані результати.
Ну, последнее было вау, это он освоил планшетный компьютер, и у нас уже он сам выбирает, какие мультики ему нужно посмотреть. Вот, вот это последнее вау.
Якщо не можеш полюбити, принаймні не ображай, говорить народна мудрість. Аутисти надзвичайно чуйні, але і до них треба ставитись із розумінням та терплячістю.
Пока!
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Сергійко не ходить з народження, хлопчик надзвичайно талановитий, бере участь у різних конкурсах, співає, грає на скрипці та на фортепіано, а ще плаває різними стилями.
Займаюсь і додатково я ще ходжу на гітару. Також мені дуже подобається займатися плаванням. Спочатку мені було трошки страшно, але завдяки наполегливості і праці моїх тренерів я навчився плавати різними способами. І хочу колись поїхати на змагання. Я не один раз бачив по телевізору <clears throat> змагання паралімпійців і, і колись хочу е, так само прийняти, е, взяти участь у цих змаганнях.
Арсенкові тринадцять років, хлопчик вишиває бісером, грає шашки, шахмати, декламує і пише вірші.
Зазвичай мені не вдається з першого разу запалити свічку.
Але я вмію запалювати інших своїми ідеями і згуртовую навколо себе. І ми разом змінимо світ на краще. Мені подобається вишивати бісером, декламувати і писати поезію, грати в шашки і шахмати. Моєю мрією є вільна країна. І щоб дорослі змогли зрозуміти одне одного.
Обоє хлопчиків мають шанс взяти участь у проєкті «Разом зробимо світ кращим», показати свої таланти і оздоровитися у Польщі. Попри труднощі, ці діти беруть участь у різних конкурсах і перемагають, а найбільше хочуть миру і спокою в Україні.
Мій життєвий девіз – це ніколи не падати духом, і коли е, щось не, не виходить, пробувати ще раз і ще раз, і е, все обов'язково вийде. Перш за все, я хочу, щоб у світі завжди панував мир і спокій. My dream is to have peace in Ukraine and a worldwide.
Сергійко і Арсенчик дуже талановиті і наполегливі, кажуть їх батьки і вихователі.
Кажуть, що ну, якщо Бог обділяє в чомусь одному, то він наділяє, ну, дає змогу проявити себе в, в чомусь іншому. В діток є дуже-дуже багато талантів. Вони співають, вони малюють, вони там вишивають бісером. Дуже хочеться подякувати, що зараз такий непростий час, який є в нашій державі і взагалі світі, знаходяться добрі люди, які ну, простягають руку помочі, які ну, зацікавлені, щоб такі дітки розвивалися.
Ці діти справді цього заслуговують. Вони є гордістю нашої школи, вони є неодноразовими переможцями різних олімпіад, дуже наполегливі, дуже обдаровані, і вони, якщо вони собі ставлять мету, вони цього досягають.
Більше про Сергійка Ткачука і Арсенчика Слотюка дивіться в програмі «Духовні роздуми» в неділю об одинадцятій сорок.
Незвичне хобі. Івано-франківець Анатолій Мельник пішки наодинці подолав шлях з рідного міста до Львова за два дні. Все тому, що з дитинства любить дорогу. З дому на роботу та по справах, жодних авто чи маршруток. Впродовж дня підприємець намотує майже п'ятнадцять кілометрів. А от піші прогулянки на великій відстані розпочав із походів до Галича. Згодом зрозумів, що дістатися ногами зможе і до Львова. Зранку вийшов з дому, а до опівночі вже був в Рогатині, де попередньо забронював готель. День відпочив і знову у дорогу.
Коли в Рогатині відпочивав, мене брали іноді сумніви, чи варто якби йти далі, чи я зможу. Ну, це свого роду це випробування теж для мозку, тому що мозк, він нас оберігає, він завжди від різних таких перешкод. З однієї сторони, я знав точно, що я піду, якби, в будь-якому випадку, але просто мені було цікаво, як Ну, боротьба ця, як мозок намагається підкинути різні, як мене родичі там чи знайомі казали, та й достатньо вже, йди назад, там, до, ну, такі вже зовнішні перешкоди.
Перевага таких походів, каже Анатолій, спонтанність. Не потрібно нічого особливого брати з собою. Зібрався і пішов. Щоправда, під час подорожі до Львова зробив відкриття стосовно правильного харчування. Дуже боліла нога. Як можливий рецепт від цього йому порекомендували з'їсти квасолю з м'ясом. Цінну пораду, зізнається чоловік, прибереже на майбутнє та в наступні піші мандри неодмінно братиме цю страву.
Після того, як я поїв цієї фасолі і м'яса, десь пройшов годину-дві, ну, пішов годину-дві, і в мене якимось чином нога, ну, почала ступати на ступню сама. Я здивувався, я, я стільки вже йшов на носку, боявся на неї ступити, а вона почала ход... нормально, я дві-три години йшов в темпі з ногою, ну, на ступні. Потім чуть-чуть все-таки вона побалювала, але вже не так. Тобто, виходить, їй не вистачало білка.
Повернувшись додому, Анатолій знову хоче кудись іти. Афішувати подальші мандрівки не планує. Однак, зізнається, прагне не лише дійти до Львова, а й пішки повернутися звідти до Івано-Франківська.
По совокупности объективных причин в стране и городе традиционная первое апреля официальная юморина была отменена. Но горожанам не свойственно унывать. Посему Одесса решила отметить Всемирный день клоуна еще до того, как Генеральная ассамблея ООН узнала о существовании такой одесской инициативы. Праздничное шествие от памятника Дюку и до Горсада организовали одесские комики. Здесь только смех, веселые цирковые номера и позитивное настроение. Именно во время кавалькады одесские клоуны и рассказали об официальном обращении в Организацию Объединенных Наций с просьбой учредить первое апреля Всемирный день клоуна.
Идея возникла сделать первого апреля, он всенародно всегда считался днем дураков. Идея возникла сделать этот день праздником клоунов, день клоуна. И мы уже обращение написали в ЮНЕСКО и в ООН, Организацию Объединенных Наций. И вообще это так здорово будет, потому что клоуны, они, они дети, они добрые, ну, по природе своей они очень добрые.
Знаменитый одесский комик также предложил жителям Земли присоединиться к всемирному флешмобу, который придумали клоуны.
Если Верховная Рада оденет первого апреля носики, если президент оденет носики, они могут делать только добро. И все милиция наша, ОМОН, к примеру, или гаишники с носиками стоят и регулируют. Знаете, как радостно будет? Водители самолетов, танков водители, водители э, пожарные машины приезжают на пожар все с носиками. Ну, в общем, я думаю, что это больные все в больницах с носиками, и врачи тоже с носиками, а журналисты, операторы, все мы, мы станем едины.
Ближе друг к другу станем.
Веселили одесситов и гостей города и клоуны из-за рубежа, также признавшие за нашим городом право быть столицей юмора.
Улыбаться, это такая атмосфера, нигде на свете нет. Ну, может, в Венеции, карнавал Рио-де-Жанейро, может, так немножко, ale людям надо смех. Для меня Одесса – это мой парадайз, это дом клоунов, мой дом, и я очень люблю.
И польский клоун добавил международности одесскому шествию, поздравив всех на своем родном языке.
Całemu światu dużo śmiechu na pewno się przyda.
Одесситы в этот день жили в унисон со всеобщей атмосферой, шутили, смеялись и даже слегка нарушали дисциплину.
Прежде всего, это хороший повод прогулять пары. Во-вторых, это, это хороший способ просто развлечься. Все-таки смех и так далее, миру смех, миру мира, мне пломбир. А, в-третьих, вот выгуливаем человека.
Сам выгуливайся.
Боязнь, боязнь клоунов надо избавлять.
Для нас это очень близко, потому что мы работаем в цирке.
Да, мы любим веселье, и для нас это сам родное.
Да. Это очень родное, да.
Да, очень весело и классно.
И Одесса вообще очень крутой город. Больше улыбайтесь и, будете, и будьте счастливыми.
Будьте счастливыми!
Що це таке? Миру, миру, миру смех. Миру, миру, миру смех. Миру, миру, миру смех. Миру, миру, миру смех.
Опозиція поміняла власть, то саме, тобто потеряла власть, да, а тепер вона опять стремиться туди. То саме. Чого ж вони не зробили то, що коли вони були при власті? То саме? Почему не зробили? Тепер вони грамотні всі, то саме, да? Я отрицательно отношусь.
Я не знаю насчет оппозиционного уряда ничего, но оппозиция всегда играет очень хорошую роль. Она помогает принимать более сбалансированные решения.
Ну, е, оцінюю позитивно, якщо б ми були в Європейському Союзі, якщо б ми були європейською державою, якщо б у нас була європейська опозиція. А так я не бачу європейської опозиції. Я вважаю, що цей тіньовий уряд, ну, не знаю, контролю він ніякого не зробить. Я думаю, що це є просто такий піар-хід, чесно кажучи, або е, намагання показати роботу.
Е, Будь-які опозиційні речі, якщо вони пропонують конструктив, це звичайно добре. Але наскільки я знаю, це не перший наш е, опозиційний уряд в нашій державі, і жоден з них не показували дійсної, адекватної, нормальної роботи. Тому я впевнений, що це не більше, ніж пшик.
Хочется мира и тишины просто. А какое правительство? То, которое считалось бы все-таки с нуждами народа. Чтобы хватало вон денег растить их, чтобы не было у нас учеба платная в десятом-одиннадцатом классе. Потому что мне, допустим, как матери-одиночке, будет тяжело оплатить учебу ребенка в десятом-одиннадцатом. А хочется образование дать.
Они уже представляли уже.
Вот. Так что больше они ничего не могут. Они могут только все разрушить и всё.
Посмотрим по их действиям, что они будут делать, как они будут помогать людям.
Какую-то оппозицию создавать правительству, чтобы был какой-то баланс. Потому что без, пози- без оппозиции могут быть э, правительство все на свое усмотрение. А это как бы для балансировки.
Теневое правительство, как вы думаете, будет оно эффективно?
Думаю, нет.
А почему?
Ну, нет уверенности в этом почему-то.
Наверное, нужно такое правительство, чтобы контролировать наше, нашу власть. Поэтому, я думаю, нужно оно.
Я против этих созданий.
Я, в мене негативне ставлення взагалі до цього. Я думаю, що не має бути тіньового уряду, який працює, можливо, не на благо України, а на бік, можливо, наших ворогів.
На мою думку, це дуже погано. Такий уряд, який створив опозиційний блок, практично він мав би сидіти як в тюрмі реально розсудити, а він ще й створює свою думку. Ну, я рахую, що це дуже як недобре.
Я щось чув по телевізору, що там міністром внутрішніх справ Стогній, так? Ну, я думав, що то шоу якесь.
Я так думаю, що або не вистачає нині діючому компетенції, або це, як то кажуть, наростаюча нова сила.
Негативно, тому що вчорашні злочинці зараз хочуть прорватися до влади.
Який ще може бути опозиційний уряд? Тобто ці люди, вони не будуть працювати, вони будуть тільки імітувати, що працюють.
Давно потрібно його створити і щоб діяв, бо неможливо витримати дії нинішнього уряду. Від цін голова пухне.
Все, что делается в политике, должно делаться чисто и должно делаться на виду. С одной стороны. А с другой стороны, у человека всегда есть один шанс. Если он один шанс не, не использовал, смысл ему давать второй, третий. Ведь они приходят в политику не на один день, они приходят в политику на годы, и эти годы там что-то делают. Мое глубокое убеждение, это просто давать советы, остаток такой, знаете, из прошлого советского, из страны Советов.
Я вообще категорически против. Обокрали, ободрали всю страну, а теперь еще хотят больше взять, вообще уже разделить эту страну.